Давайте поговоримо з вами про ринок, про біткоін, про ситуацію, яка відбувається зараз, про глобальну картину. Давайте почнемо з того, що у нас зараз виходить корекція, і я вчора в телеграм-каналі писала, що ми будемо рухатись в цьому діапазоні. Звертайте увагу на вихід цього діапазону, що, власне, і відбулось. Як я і вказала, ми з верхньої межі цього діапазону відвалились вниз. Можна було короткострокові шорти робити, можна було не робити. Давайте пройдемося по тому, що стало причиною того, що у нас стався такий обвал і чому у нас, в принципі, зараз все червоне. По-перше, вийшли дані про безробітницю, про подання звітів. Вони вийшли краще, ніж очікували. Це, з однієї сторони, хорошо, але з іншої сторони, це трішки розганяє інфляцію, що є погано для бізнесу. Якщо ви уважно мене слухаєте, то я завжди кажу, що дані виходять, можуть бути позитивні зараз, але потім нести негативний характер в майбутньому. Тому кожні дані потрібно роздивлятися з усіх сторін. Відповідно до цього, ми бачимо, що результат того, що ставка буде лишатися такою, якою вона є. Тобто піднімати чи понижувати ставку в січні не будуть. Це і добре, і теж з іншої сторони погано, тому що шальних безкоштовних грошей ми не будемо бачити. <clears throat> Але більше хочу поговорити зараз про те, що робить зараз Трамп. Тому що ми з вами росли ось тут на очікуванні того, що Трамп прийде президентом і порядок наведе, і біткоін там злетить до мільярдів, там хтось фантазує. Але зараз він висказується дуже там недобре, тому що він хоче і Гренландію забрати, він хоче, щоб Канада стала цим округом США, штатом, верніше, він хоче перейменувати Панамський канал. Всі ці його висказування, вони є негативні, тому що <laughs> давайте дивитися правді в очі, чим же ж він відрізняється від нашого сусіда, маючи такі ж самі амбіції. Тому, по факту, два, не будемо їх називати, вирішили поділити світ. Це не є хорошо, і це не є хорошо для крипторинку і взагалі геополітичної ситуації в цілому. Це може призвести до того, що, може щось статися погано. Але давайте все-таки відкинемо ці моменти, <clears throat> уявімо і будемо сподіватися, що всього не станеться. Давайте подивимося чисто по графіку, по ситуації, яка може бути. Я, в принципі, вже очікую, що ми можемо побачити трішки глибшу корекцію, але це не змінює мої поки що наміри того, що ми продовжимо ріст і, в принципі, ще бичий ринок як такий не закінчився, тому що По факту, я все-таки думаю, що ми знаходимося в фазі зростання, а не фазі, скажімо так, розвороту. Для нас, я в попередніх оглядах казала, що для нас цей рівень є ключовим і дуже важливо, як ми до нього прийдемо. І дуже важливо, щоб ми проторгувалися над цим рівнем і піднялися вверх. Звичайно, може бути таке, що через всі ці ситуації, новини, які зараз виходять, і висказування Трампа, може бути таке, що ми можемо побачити таку проторговку під цим рівнем. Ну і далі у нас, звичайно, є рівень 82 тисячі, і дуже такий не подобається мені цей рівень, 75 тисяч. Якщо ми сходимо, наприклад, проторгуємося під цим рівнем, він нас не втримає, ми спустимося на 82 тисячі, десь тут походимо, походимо і вже, можливо, можемо і таке зробити. Це, звісно, буде дуже больно, але це ще не означає той факт, що у нас там може бути розворот ринка, і <laughs> ми міняємо свої бичі настрої. Ні, ні в якому разі, якщо, звісно, не почнеться, не дай Боже, більш серйозні якісь там політичні проблеми і, скажімо так, не захочуть поділити світ. Далі, тобто немає різниці, як ми, наприклад, підемо далі вверх, там на 100-150 тисяч, ми можемо піти і звідси, ось таким ось чином, а можемо трішки зробити поглиблення і піти вверх. В будь-якому випадку це лишає в моїй картині світу позитивний сценарій того, що ми будемо рости. Звичайно, зараз можна сказати, що <laughs> скидки, розпродажі і тому подібне, але я це говорити не буду, тому що хто слідкує і за інстаграмом, і за телеграм-каналом, я казала, що альтсезон не дасть вже тих іксів, які давав раніше, тому що дуже багато, дуже багато монет повиходило, дуже багато йде розподілення ліквідності, і вона не сфокусована, скажімо так, в одних руках, вона по різним різним альткоїнам. Тому <clears throat> тих іксів вона не дасть. На що звернути увагу, якщо ви хочете заробити якісь іксі, life change, зверніть увагу на сектор мем-токенів. Є дуже багато мемів, які зараз, в принципі, стріляють, на які варто звернути увагу, на мережі Solana, на мережі Ефір. Думки з приводу Solana і Ефіру, звичайно, зараз розділяються. Хтось каже, що Solana буде перформити, хтось каже, що Ефір. В принципі, в мене відношення 50 на 50. Я не склоняюсь ні до одного, ні до іншого. Поясню чому, тому що для мене в ефірі є багато грошей, тобто в ефірі олди, які мають гроші і пережили на один цикл. В Solana, звичайно, прийдуть всі ті, у кого немає грошей, тому що якщо в ефірі комісія буде $50, а у людини всього $100, то він не заплатить $50 за комісію, щоб купити там один токен.
Відповідно, логічно, що в Solana прийде молодь, яка має мало грошей, але вона може взяти кількістю. Тому мені здається, що відповідно десь буде 50 на 50 цей цикл <clears throat> Solana і ефір. Звичайно, далі, можливо, буде перформити тон, але це, ну, я думаю, що не зараз взагалі, тому звертаємо увагу тільки на два цих блокчейна. Більш детально, якщо хочете поглибитися в тему мемтокенів, можете написати мені в особисті. У нас в Діскорді є розділ по мемтокенам. Тут я викидаю аналіз спот, да, щоб можна на що звернути увагу, тут що купити, рекомендовані для покупок контракти скидаю. Ці всі токени, вони проаналізовані і дана чітке пояснення, чому їх купляти. <clears throat> Тому, якщо хочете не пропустити цей цикл для того, щоб на чомусь заробити і заробити більш серйозні гроші, тому що <clears throat> мем-токен вам може дати 2-3 тисячі, 20 тисяч відсотків, а альта вже таких відсотків не дасть. Тобто вам потрібно або вкласти більше грошей, щоб заробити більше, або <clears throat> з 20 доларів зробити, наприклад, 10 тисяч доларів, це тільки сектор мем-токенів. В ньому потрібно розібратися і потрібно це робити вже, тому що може бути таке, що, ну, <clears throat> вони почне стріляти, ви це почнете слухати, чути, а вже не будете розбиратися, де купляти, як купляти і тому подібне. Бо дуже багато, наприклад, навіть в Телеграмі вчора писали, де це купляти. Люди навіть не знають, де це купляти. Тому, якщо вам цікаво, напишіть, і я вам скину умову. Поки що це все, що я вам хотіла сказати про біткоін, по ринку. Я думаю, не треба проходитись по ефіру, що говорити вам рівні ефіру і тому подібне, ви самі їх розумієте. І, звичайно, якщо падає біткоін, ефір теж буде падати. Тому, якщо ми розібрали рівні біткоїна, на що звертати увагу, то, в принципі, <clears throat> немає сенсу ходити по всім альткоїнам. Звертайте увагу на рівень 89 тисяч. Якщо ми його втримаємо, це буде дуже добре. Але, якщо чесно, мені здається, що все-таки ми можемо побачити корекцію на 82, 86. Ці зони поки що виглядають більш сильнішими, ніж зони зверху. Майте це на увазі, тримайте це в голові. Все. Всім солодкого дня. Куди писати, я лишу посилання на Телеграм.